Слава видатних дерев Європи не крутить голову старим липам. Літні ужгородці просто ретельно готуються до зими. Окраса міста, його майже вісімдесятирічні липи, скидає листя дружно усією алеєю. Навесні ж знову перетворяться на зелений коридор. Липу недарма вважають найкращим деревом для міської зеленої архітектури. Чеська влада, що у двадцяті роки активно розбудовувала місто, подбала і про озеленення.
В тисяча дев'ятсот двадцятих роках виникло питання про перенесення столиці із Мукачева у місто Ужгород, і у двадцятому році було затверджено, що столичне місто Подкарпатської Русі є місто Ужгород. Відповідно, почалася розбудова в чехословацький період нової зони, яка будувалася довкола мікрорайону Малий Галагов, довкола Народної Ради. І ясно, що треба було укріпити саме для цієї зони набережну, яка була досить пологою, і е, треба було, щоб її підняти е, для того, щоб не заносили постійно стандартні весняні осінні повені воду. Піднявши набережну, треба було її укріпити наявними способами. Крім стандартних дерев'яних і бетонних способів, був, звичайно, природній спосіб – це коріння дерев. Отже, були насаджені, відповідно, липи, але чехи любили в кожному якусь родзинку. Тут є кілька видів лип, які, звичайно, змінюють одна одну під час цвітіння. У двадцять восьмому році тисяча дев'ятсот була закладена липова алея, яка має на сьогоднішній день два кілометри двісті сімдесят метрів. Вона йде від пішохідного моста і закінчується на Слов'янській набережній, це вже біля сьогоднішнього Падіюна. І тут є кілька видів лип, які змінюють період цвітіння, адже липа цвіте протягом десяти-п'ятнадцяти днів, і цикл таким чином завдяки різним видам збільшується.
Ніхто не знає достеменно, скільки дерев складають найдовшу в Європі липову алею. Напевно, не менше трьохсот, каже Федір Шандор, який зате знає найбільшу таємницю зеленого коридору.
Під однією з лип закладено послання тодішніх е, ботаніків у двадцять восьмому році, про що писали тодішні чеські газети до майбутніх поколінь, коли, якщо, наприклад, будуть викорчовувати липи, саджати нові, е, побажання з того часу двадцятого століття людям двадцять першого століття. Ми маємо гордитися, що найдовша в Європі липова алея знаходиться в Ужгороді. Є липові алеї в таких містах, як швейцарське Лугано, є в Леоні, є Ундерлінденштрасе, але це все вулиці. У нас вона є алеєю і, звичайно, вона радує жителів не тільки тим, що це є специфічна флористична зона, а тим, що вона є набережною і прикрашає місто, поєднує угорську частину із чехословацькою.
Звичайно, алею не обійшли увагою усі путівники. Вона у них є міською візитівкою, але насправді статус туристичної родзинки у вишукуваних у два ряди ужгородців ще попереду.
Звичайно, треба лише деякі елементи анімації і ілюмінації. А, ілюмінація – це елемент анімаційний і, звичайно, м, е, наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році а, понад тисячу двісті дітей школи номер два міста Ужгорода привели, е, святкову таку шеренгу, вистроїлися, е, для відзначення відповідно ювілейної дати, е, Липової алеї. Сьогодні е, немає вивіска, яка була кілька років тому назад про цю липову алею. Її можна перетворити у звичайну анімаційну зону. Це різні е, ігри, малюнки на, е, звичайно, на доріжках, на тротуарах. Можна вводити святкування е, всього, що пов'язано із липовим деревом, починаючи від меда і закінчуючи дерев'яними виробами.
Хто зна, може і справді липова алея стане місцем міської радості. Під час прогулянки набережною Федір Шандор каже, загалом в Ужгороді багато цікавих зелених мешканців, є й давніші та більш своєрідні дерева. З усіх разом складається неповторна зелена архітектура міста.
Ну, слава Богу, поки що в Ужгороді є все те, щоб називати його зеленим містом в центрі Європи. Це, крім липової алеї, є каштанова алея, де росте м, кінський каштан білий і е, червоно-кривавий. До речі, саме червоно-кривавий каштан він посаджені з Ужгорода в Києві знаходяться. Крім того, у нас є Боздоський парк, величезна міська зона, де можна відпочивати. Це в стилі англійських парків. А, крім того, у нас є знаменитий парк Лаудона, де зібрано чимало екзотів, починаючи від таксодіума болотного і закінчуючи гінго, а, кипарисовиком. У нас є парк Підзамковий, де знаходиться одне із найдревніших дерев Ужгорода, це майже сімсотрічний платан е, <clears throat> кленолистий. Крім того, у нас є унікальніше е, дерево, це кафе над Ужем, і там знаходиться ясен, понад триста років йому, але унікальний на, на ньому платан. Платан, який, якому вже близько двохсот років, і гортає все це дерево. Ужгород засаджений катальпою, буско, е, катальпою бусколистою, яке називається сигаровидне дерево. Тепер це видно, як ці сигарки висять. Ми не будемо повертатися до весни, тому що є ще сакура, сакурові алеї. Є три види магнолія, соланжа, лене і кобус. Є іудине дерево, є адамове дерево, яке росте на площі Корятовича. Тобто Ужгород – це місто і екзотів, і водночас паркова красива зона.
Та липова набережна таки особлива. Найгарнішою Федір її вважає у серпні, коли вже всі липи відцвіли. Нині алея має шанси і збільшитися, адже подовжиться і набережна, місто розбудовується уздовж Ужа. Та найголовніше – дбати не тільки про новобудови, але і про зелених ужгородців.
Якщо чесно сказати, то треба зробити кілька речей. Перше, це виконувати те, що є в бюджеті закладено міської ради. Просто виконувати відповідним службам, які це за це отримують гроші із бюджету, який формується із наших податків. Що би я порекомендував, це е, зробити генеральний план озеленення міста Ужгорода, який би став копією для інших міст, сіл і так далі. Уже були пропозиції, ці були пропозиції винесені на розгляд е, ради, яка займається по розробці стратегії Ужгорода до дві тисячі п'ятнадцятого року. Це, слава Богу, робиться. Спочатку теоретична база, а потім практична. У нас є просто унікальніша школа комендаря Фодора, Зайця і ботаніків, які створили унікальніший на базі біологічного факультету ботанічний сад. І сад Ужгородського національного університету – це просто розплідник чудових е- рослин для Ужгорода. Все готово. Тільки треба лише одне – змінити внутрішній менталітет і робити, за що платять гроші.
Ну а поки весна, коли в місті можуть з'явитися нові зелені мешканці, липам тільки сниться. Ці літні ужгородці ретельно підготувалися до зими, аби добре виспатися і прокинутися уже вісімдесятирічними. Наступного літа планують особливо рясно зацвісти з нагоди ювілею. Але десь високо у гілках старих лип таки кружляє сон про славу видатних дерев Європи.